Доброго дня, малята! Я зелена жабка. На цьому занятті я хочу провести з вами розмову про весну. Зараз вона у самому розпалі. Чи помітили ви, скільки змін сталося у природі? Я вважаю, що, звичайно, ви все помітили. Далекого вирію повернулися птахи. Зазеленіла травичка, квітнуть дерева та кущі. Я вам приготувала весняні загадки. Чи зможете ви їх відгадати? Ану, спробуйте. Воно знов сильніше гріє. Усе живе теплу радіє. З неба світить у віконце. Тепле і весняне. Що, малята? Так, це сонечко. Друга загадка. Вони лежали взимку снігом, весною зайнялися бігом, стали прозорі та швидкі. Бринчать, біжать, течуть, що, дітки? Подивіться, це весняні струмочки. Ця квітка перша навесні. До сонця пробивається скрізь сніг. Красива і струнка, мов колосок. Весняна квітка, яка? Так, це лісові проліски. Відгадайте, про якого птаха йдеться розмова. Прилетіли із-за моря, із країв далеких, на будинку гніздо звили. Звати їх як, малята? Цей птах лелека. У лісі на зеленій гільці птах цей грає на сопільці. Приблизилась поближче я. Як ви гадаєте, кого я побачила? Дітки, це був соловейко. Привітала нас піснями із весною. Живе вона із нами під стріхою одною. Хто це? Це ластівка та її ластів'ята. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле, біле і за вітром полетіло. Що за квітка така? Впізнали, це кульбабка.
Відгадайте цю загадку. Хто відкрив на небі душ? Повно на землі калюж, і на всіх водичка лється. Як це явище зоветься? Це рясний весняний дощик. І остання загадка. Слухайте уважно. Що це за яскраве коромисло, яке через річку повисло? Улюблена усіма нами веселка. Молодці, малята, ви усі дуже добре попрацювали. Дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!